Поема про вишиванку. Щороку в третій-четвертого травня в Україні важлива дата – День вишиванки. Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. У цей день заведено одягати вишиванку і в такому вигляді відправлятися у звичайних справах. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. На свято уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Вишиванка – це традиційний одяг українців. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослин, птахів та багато іншого. Вважають, що вишиті на сорочцях символи можуть захищати від нечистої сили і злих духів. А також вважається, що основне призначення вишивки – прикрашення одягу та інтер'єрно-обрядових тканин. Плаття вишиванку одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені лічить унікальний одяг наш національний. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього і зеленого і жовтого кольорів. Що символізує колір вишиванки? Зелень – то діброви, молодість, надія, злагода і мир. Жовтий – то колосся, плодовита осінь і ласкаве сонце, що встає з-за гір. Сині стежинки – то морські глибини, до людей довіра і безкінечність вся. Ну, а чорний колір – туга не загиблим, що за, жем, за землю рідну віддали життя. Хрестики червоні – то калини грони, і вогонь гарячий, і пролита кров, але ще родина, ненька Україна і родинне щастя, вічна любов. Цей український оберіг пройшов крізь віки і нині символізує чистоту почуттів. А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.